У період до 8 січня по-весняному тепла погода в Україні у першій половині робочого тижня зміниться на холоднішу і сніжну ближче до вихідних. 3 січня на Полтавщині без суттєвих опадів. Максимальна температура повітря +11 градусів, мінімальна 0. У Кременчуці сонце цього дня рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. Вдень повітря прогріється до +9, вночі очікується близько 4 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним, без опадів. Найнижча температура вночі +3, вдень потеплішає до +10 градусів. Найтепліше 3 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1965 року – +6 градусів, мінімум 1947-го – мінус 26. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.
На свята одне бажання – перемога.